ЛЕПБУК. Тема енергія. Що таке енергія? Це здатність тіл виконувати роботу і рухатись. Джерела енергії. Використання енергії завжди приводить до якості дії руху. У, при... У природі є величні запаси джерела енергії, енергія вітру, води, сонця. Значення енергії для життя на землі. Щас. Вот. Джерела енергії. Енергія вітру. Енергія сонця. Енергія води. Відкрий. Їжа джерело енергії. У меня много там еды, я все показать не могу. Корисні копалини, які дають нам енергію тепла. Наприклад, торф, вугілля, природний газ і нафта. Теперь все ложим на место. Так. А тепер загадки. Вдень у небі гуляє, а ввечері на обрій, на обрій сідає. Що літає, крил немає, але крила підіймає. Холодильник, похв... Холодильник похвалився, що нам дім перетворився, де смачна і свіжа проживає. И ответы я скажу потом.